Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування на тиждень з четвертого одинадцятого по десяте одинадцяте на тиждень, яким буде тиждень для України. Для цього я візьму циганську колоду карт і звичайну гральну колоду карт. Давайте ми з вами будемо дивитися на кожен день. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці. Цей тиждень надзвичайно важливий в плані світових подій та світових трансформацій. Дуже важливий. Тому, тому закликаю всіх та кожного в цей, в ці дні зараз максимально об'єднуйте свої енергопотоки, моліться за якомога швидший мир в Україні. Тому що війна і смерть, насильницька смерть – це найгірше, що може бути. Насильницька смерть несе в собі дуже деструктивну енергетику і для планети, і для природи. Я про це вчора записав відео на моєму YouTube, можете зайти подивитися. Я там все пояснив науково-популярним методом. Добре, давайте будемо розглядати. Записую це відео на годиннику. На годиннику десята година ранку, сьогодні четверте число. Ви мене просите називати день, коли я записую відео. Записую це відео о десятій ранку на годиннику четверте... Ой, <coughs> зараз четверте одинадцяте на годиннику десята ранку. Вибачте, я трошки прихворів, в мене всі думки путаються. Хворим можна розкладати е, карти. Головне, аби не п'яним і не наркоманеним. Знаєте, карти теж вимагають до себе поваги. Ну, я не сильно хворий, я так. У мене легке недомагання, скажімо так, ГРВІ. Тому я думаю, що О Р З. Тому я думаю, що мені карти в руки все одно брати можна. Тим паче в такі непрості часи треба знати інформацію. Це коли людина відверто п'яна, або якщо це велике релігійне свято. От тоді карти не можна брати в руки. А з легким недомаганням я вважаю, що все одно карти в руки можна взяти. Як ви вважаєте? Головне, аби не п'яний і не обколотий, і не цей. Добре, дивимося. Значить так, понеділок, четверте число. Карта листа. Робота з документами. Якісь важливі документи, новини, інформація. Знизу семірка хрестова, карта сили. Хороша комбінація карт. Робота з документами, якісь важливі новини в цей день можуть поступати. Так що, шановні глядачі,